Дійсно, в них вони рапортують з приводу того, що в них є дефіцит державного бюджету. Дефіцит державного бюджету, як ви зазначили, буде на рівні біля 70 мільярдів доларів. Це вже на цей рік, ми говоримо про цей рік, навіть не про наступний рік, а про цей рік. 70 мільярдів доларів. Треба їх покривати. Де взяти ці кошти, вони не можуть знайти, бо вони, на відміну від нас, не мають союзників і партнерів, де можна було б взяти кошти. Скажімо, Китай є, але Китай не дає ссуду для них, і це вже було зрозуміло багато років по тому, що Китай не субсидує російську економіку, якось інше він їм може допомагати, а так напряму гроші він давати не буде. Якщо говорити про те, а що робити в даному випадку, ну, вижимати ці кошти із власного бізнесу, вижимати кошти від власного бізнесу по схемі: або ви купуєте, або на наступний день просто у вас з'являються серйозні проблеми в вигляді будь-якого тиску, починаючи від тиску просто ФСБ і закінчуючи тиском, ну, просто їхніх судових органів, що там просто можуть заарештувати, і далі доля цієї людини або цього бізнесу буде повністю вирішена, і бізнес просто перейде в руки самої держави. Тобто таким чином вижимають кошти. На наступний рік вони намагаються вирішити це, піднявши податкове навантаження.